Привіт, малята! Сьогодні я вам розповім про таке дерево, яке називається клен.
Клен світиться, бо листячко багряне, то щирим золотом виблискує умить, а гляне сонце, клен казковим стане, немов чарівним полум'ям горить. У теплих кольорах приходить осінь, дарує всі відтінки, жовті кольори. І навіть вже холодна неба просень так тепло усміхається згори. Клен є одним з головних символів осені. Клен дуже красиве дерево, яке прекрасно виглядає в будь-яку пору року, але восени по-особливому. З настанням осені клен перетворюється в палітру фарб, від якої неможливо відірвати очей. Недарма практично кожен парк прикрашають ці прекрасні дерева. Поступове похолодання забарвлює його листя в різні теплі кольори. Воно може бути шафраново-жовте, яскраво-помаранчеве, мідне, пурпурно-червоне, бордове, яке тільки не буває листя у клена. Небагато дерев мають таку багату палітру вогнених фарб. У клена красиве все – і фігурне листя, і мініатюрні квіти, і оригінальні плоди.